Який у травні 22-го року було створено на базі виправної колонії у Львівській області. Обміни в той час проходили динамічніше та інтенсивніше. Згодом міністр юстиції Денис Малюська повідомив, що через велику кількість військовополонених росіян для них відкриють новий табір. Відкриття відбулося у грудні минулого року. Після цього соцмережі, звичайно, вибухнули обуренням. Більшість пишуть, що доцільніше було спрямувати ці гроші на Збройні сили України, а не витрачати їх на забезпечення полонених, цитую, влаштовувати для них санаторій, поки українські військові не забезпечені усім необхідним на фронті, а українських полонених росіяни катують. Далі будемо говорити з виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко зараз до нас доєднується. Пане Олександре, ви вже з нами. Доброго дня.
Вітаю.
Важка тема для обговорення. Давайте почнемо із того. Я думаю, що ви знаєте, що трапилося сьогодні на Росії. Впав літак, чи що там з ним відбулося. І тим не менш Іл-76 і росіяни говорять про те, що там були українські військовополонені. Ми цю інформацію ще не підтверджуємо, але ГУР, пан Юсов казав, що є інформація, що готувався сьогодні обмін і його не провели. Пане Олександре, ну така ситуація, як би там не було, якщо вам щось відомо, поділіться, будь ласка, якщо ні, то все ж таки виглядає, як пригадуєте, ну хто забуде, цей страшний теракт в Оленівці, коли рашисти знищили наших військовополонених, зокрема і азовців, і одразу ж почали розповідати про те, що це Хаймарс, тоді вони були, зараз вони так само розповідають про Петріоти чи Іріс-Т. Ну це як це?
Інформація, яка є з російських передусім джерел, якраз вказує на те, що літак вибухнув у повітрі, тобто відбувся підрив його в повітрі, і це має бути розслідувано. Чому це відбулося, хто був на борту цього літака, чи були там українські військовополонені. Я думаю, що потрібно отримати офіційну інформацію, тому що коментувати зараз це буде трошки, ну, як на мене, забігати наперед без цієї інформації, тим більше, якби ми не працюємо з питаннями обміну військовополонених і безпосередньо не стоїмо в, як, скажімо, ті, хто дотичний безпосередньо до цієї інформації. Але насправді це така, будемо говорити, тривожна звістка, яку потрібно ретельно перевірити. І в будь-якому випадку, навіть якщо це не стосуватиметься загибелі українських полонених, чого ми абсолютно не хочемо. Я думаю, що інформація має бути ретельно перевірена, розслідувана, чому падають літаки на території Росії і вибухають прямо в повітрі.
Але саме їхнє ставлення просто. Вони знищують наших полонених, вони катують їх, знущаються, і це викликає обурення з боку нашого суспільства, коли вони тут, як бачимо з відео, сидять товсті такі прекрасні люди, працюють в шикарних умовах. Пане Олександре, чому так?
Дивіться, я би перше сказав, що Україна абсолютно дотримується стандартів і вимог міжнародного гуманітарного права, зокрема тієї ж самої Третьої Женевської конвенції щодо поводження з військовополоненими, і це є ну просто правило, яке не можна порушувати, правило, яке працює в обидва боки, тобто це не просто забезпечення не шикарними, як ви кажете, а звичайними умовами в місцях несвободи, оскільки ці особи перебувають в статусі інтернованих в місцях несвободи, і відповідно їм надається ну, певна можливість навіть заробляти кошти, працювати, але вони не примушуються до роботи. Власне, це теж є. Є можливість контактувати з рідними, і вони не піддаються жодним чином якомусь жорстокому поводженню чи покаранню ні з боку адміністрації, ні з боку якихось інших третіх осіб. Відповідно, це все справляє нормальний вплив. І я можу привести приклад з інтерв'ю українських військовополонених, які потрапляли до росіян, які вказували на те, що по відношенню до них, коли вони потрапляли до вагнерівців, навпаки було позитивне ставлення, і їх захищали від жорстокого поводження, навіть там давали якісь додаткові там якісь, скажімо, продукти харчування, вказуючи на те, що ці вагнерівці вийшли з українського полону, і вони зазнали абсолютно нормального до себе ставлення, і вони так само намагалися це ретранслювати на українських військовополонених. Тому ця людяність, вона працює, і відповідно не потрібно говорити, що має бути погіршена ситуація. Разом з тим, кількість військовополонених збільшується російських, і необхідність створювати ось другий табір «Захід-2», саме про нього йдеться в Вінницькій області, власне, і якраз є тим сигналом, знаком, що у нас буде більше ресурсів для обміну, значить більше шансів побачити рідним, близьким тих, хто перебуває вже тривалий час у полоні, тому що до 2 років вже, нагадаю, є у цій великій війні, і з перших днів війни особи, які були захоплені, часто ще перебувають на цей час у полоні.
Пане Олександре, ми розуміємо про все те високе і людське, що ви кажете, і що має бути притаманне нашому народу, на відміну від рашистів. Але ж мова ж йде про гроші, і ви кажете, щоб не погіршувати їм умови, та не треба погіршувати, там і так все зроблено, ремонти є і все є. Навіщо ці додаткові кошти? Що ще можна зробити краще? На нашу розмову, пане Олександре, реагують люди максимально, я не негативно в тому плані, які гроші, куди ви їх виділяєте, віддайте солдатам, що значить покращення?
Додаткові кошти. Йдеться фактично про облаштування другого табору. Зараз всі військовополонені перебувають в одному військовому таборі в Львівській області, але він уже наповнений, немає більше резерву місць для того, щоб, скажімо, там декілька сот осіб, тому що наступний табір, оцей Захід-2, він розрахований до 300 і трошки більше осіб з наповненням, яких не можна помістити в цей перший табір, тому що вже будуть створені, ну, скажімо так, жорстокі умови поводження з цими військовополоненими, там є певна кількість метражу розрахована на особу. Для того, щоб цей законсервований табір, це колишня виправна колонія номер 114 Могильов-Подільська, її розконсервували, і для того, щоб підготувати її для прийому саме такої категорії військовополонених, фактично російських, потрібно вкласти туди певні кошти. І, відповідно, давайте рахувати про те, що там будуть знов-таки практично на щотижневому тижні і відвідини всіх міжнародних структур, які будуть і ОБСЄ, і Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста, і ПРООН. Всі будуть туди їздити, спостерігати і контролювати, як це все буде відбуватися. І належні умови там мають бути забезпечені. Належні, це не розкішні умови. І все-таки давайте не забувати, що це є місце несвободи, перше. І друге, це є підготовка, скажімо, для того, щоб у нас було більше військовополонених росіян, яких ми зможемо обміняти на українських військовополонених.
Пане Олександре, ті міжнародні організації, структури, які ви згадали, вони допомагають у фінансуванні, зокрема, і створення, і підтримки діяльності цих таборів для військовополонених росіянських у нас?
Коли виникає потреба і конче потрібні кошти і фінансування, так, вони виділяють певні ресурси і є програми, які забезпечують підтримку військовополонених в разі, коли держава сама самостійно не може надати таку фінансову підтримку. Але давайте згадаємо, що Україна на сьогоднішній день отримує досить значні фінансові субсидії з боку міжнародних партнерів. І от саме постановка таких проблемних питань, як необхідність створення належних умов таборі для військовополонених, в новому таборі, вона так само вимагає обґрунтування і, відповідно, вимогу отримати ці додаткові кошти. Тому це абсолютно можуть бути кошти з міжнародних донорських джерел.
Пане Олександре, ще до вас запитання. Чи отак от відвідують представники організацій міжнародних і в російські колонії, де перебувають наші військові?
Ви прекрасно знаєте, що Росія якраз відрізняється тим, що вона не дозволяє відвідувати у вільний спосіб, тому що інколи таки вдається тим же самим представникам МКЧХ, Міжнародного комітету Червоного Хреста, відвідати, наприклад, Сімферопольське СІЗО, там інші СІЗО, коли їх туди, так би мовити, запрошують або відкривають доступ для конкретного спілкування з конкретними засудженими, але в них немає такого права, як в Україні, наприклад, і такої можливості на власний розсуд в будь-який час з'явитися в будь-яке місце тримання українських військовополонених, і це створює велику проблему. Передовсім, перше, ми навіть не знаємо точної кількості і місць всіх перебування, утримання українських військовополонених або тих, кого росіяни вважають прирівняними до них, тобто це комбатанти можуть бути або тих, кого вони визначили як військовополонені. І є ще одна проблема, росіяни навіть ховають таких українських бранців, назвемо їх так, осіб, позбавлених волі, не фіксують їх навіть. І є ситуація, коли навіть керівники установ, тобто керівник виправної колонії або слідчого ізолятора, він знає тільки, що в нього є певна кількість з номерами, і що це, скоріше за все, українці, але він не знає, хто це конкретно. Що вже казати про міжнародні структури, які не допускають цього.
Так отож, пане Олександре, і тому народ і обурюється, що гроші витрачаються, вони до нас ставляться, там, до українців, маю на увазі, як до нелюдів, а ми маємо бігати Женевські конвенції і витрачати гроші. Це то правильно, звичайно, але ж, ну...
Ми знаходимося на боці світла.
Ну, важкий тягар, так.
І світло світить за нами, і ми повністю, так би мовити, повинні бути, розуміти, що ми повинні дотримуватися цих стандартів і правил, і у нас просто не існує іншого виходу і вибору, тому ми не можемо умисно вдаватися до жорстких умов створення, наприклад, чи поводитися з військовополоненими ганебним способом. І, до речі, таких випадків немає, і немає якихось оскаржень осіб, які перебували в українському полоні, російські військовополонені, які поверталися скарг на якісь там, скажімо, неправомірні дії, жорстоке поводження, жорстокі умови тримання і таке інше. Якщо це не стосується тільки перших годин затримання, тому що там є проблеми.
Ну і потім, як вони приїздять на свою Росію, то вони розказують уже журналістам їхнім пропагандистським, як же їх тут катували. Це, ну, принаймні для телебачення, для картинки вони роблять. Ну, а в організаціях, мабуть, справді причин звертатися немає. Дякуємо вам за роз'яснення, пояснення і своє бачення цих, пане Олександре, важливих для нашого народу обставин. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, поговорили про полонених і про наших, і про їхніх, яких вони Умовах у нас росіянські утримуються. Ну, ми так справді всі ці Женевські конвенції ми виконуємо, а вони, звичайно, що ні. Йдемо далі.